Розглянемо особливості використання середовища Arduino IDE версії 1.8.19 для роботи з датчиком ультразвуковим. Середовище являє собою такий вигляд. Посередині розміщене поле для введення тексту програми. Знизу наводиться інформація стосовно певних процесів, зверху ліворуч меню. Перш ніж працювати з середовищем, якщо ви його перше відкрили, ми налаштовуємо, обираємо наше програмне і апаратне забезпечення. Тобто налаштовуємо, обираємо пристрій, обираємо порт, або він може автоматично визначатися. То фактично, ну, в принципі, і все. Коли ви під'єднаєте Arduino до вашого комп'ютера, у вас фактично тут зафіксується інформація. Далі створюється текст програми, верифікується. Ну, після верифікації з'являється, ну, певна інформація стосовно обсягу і таке інше. Далі ми оцією кнопочкою завантажуємо все до контролера. От, на цьому робота завершується. Тобто це такі базові принципи роботи з середовищем Arduino IDE. Стосовно особливостей роботи з ультразвуковим датчиком. Для того, щоб ми могли працювати з ультразвуковим датчиком, тобто перевірили базовий такий перший урок, скажімо, відтворили перше завдання, от, нам потрібно викликати менеджер бібліотек. То натискаємо Tools, обираємо менеджер бібліотек. От він відкривається через певний період часу. Після того, коли відкрився менеджер, ну, фактично здійснюється інсталяція або завантаження, от, певних бібліотек і таке інше. Зверху прописуємо назву бібліотеки. От вона називається у нас New Ping. Ось тут ось в пошуці. І фактично так вона з'явиться в переліку. Далі після цього ми зможемо її інсталювати. От. Тобто таким чином відбувається цей процес. То дивіться, прописуємо New Ping, і далі у вас в переліку з'явиться ця бібліотека. І просто натиснути потрібну кнопку Install. Ось вона інсталюється. От наразі середовище Працює досить повільно, бібліотека досі не віднайшлася, але принцип роботи такий. Для того, коли ви інсталювали, ну, далі ми можемо її використати для того, щоб проглянути наш ультразвуковий датчик. Тобто натискаємо файл, от, шукаємо Examples, далі пролистуємо вниз, ось New Ping, тобто наша бібліотека, і відкриваємо відкритий приклад бібліотеки NewPing перед нашими очима. Все, що нам потрібно зробити, це за необхідності змінити номера цих виводів. Далі ми здійснюємо верифікацію і натискаємо Upload для того, щоб завантажити інформацію на наш контролер, який попередньо під'єднаний до комп'ютера. І далі, після цього, коли це ми зробили, обираємо, натискаємо Tools, Serial Monitor, викликаємо. От, і далі у нас з'являється реальна інформація про віддаль, от, щодо відстані від ультразвукового датчика. Тобто зараз, от дивіться, я під'єдную, підвожу об'єкт до самого датчика, бачите, 0, закрив його. Далі починаю відводити. От, і фактично, бачите, віддаль змінюється. Це таким чином він працює. Якщо ми його зафіксуємо на серводвигуні, от, двигун буде обертатися від 0 до 180 градусів, ми можемо таким чином в просторі фіксувати об'єкти і зробити так, щоб робот оминав об'єкти і не зіштовхувався з ними в просторі. Відома задача. На цьому завершую. Розглянемо практичну частину реалізації під'єднання ультразвукового датчика. Сам давач має фізичний вигляд, як показано на відео. Тобто ось він. От він у нас вмонтований на серводвигуні, має ось такі ось виводи. Тобто їх 4, може бути 3. Тобто, якщо зобразити це графічно, візуально, тобто ось такий вигляд є в збільшеному форматі, тобто їх 4 у нас.
Тобто ground, echo, trigger і фактично там, де ми під'єднуємо, подаємо живлення. От. На Arduino контролері, якщо брати Arduino, тут фактично ми бачимо, теж є відповідні виводи. От, тобто 5 вольт, ground, і на цифрових виводах ми бачимо, тобто ось до якогось із цих ми можемо під'єднати ці два. Якщо працюємо із шилдом, от, в ньому є передбачене місце для фіксації от, виводів цього ультразвукового давача. От, але можна під'єднувати різним чином. Тобто, наприклад, ось зверху ми бачимо тобто 4 блока контактів, ground, ну, тобто пронумеровані всі. От, і знизу теж бачимо відповідні нумерації. Тобто, фактично, якщо зобразити цей блок ось таким чином, тобто там по 4 йде у ньому групи. От, 4 по 3. Тобто, ось оця ось я намалював, оце ось де блок, ось де він. От, ну і збоку тут йде нумерація. От, ну, наприклад, ось 11, 10, 9, 8. Тобто ми беремо провідник. В даному випадку провідник нам потрібен мама-мама. От, ми беремо, під'єднуємо сюди і тянемо на будь-який із оцих виходів. Тобто сюди. Тобто приєднали. Далі беремо цей, ну і фактично аналогічно під'єднуємо таким чином. Ось так позначу, щоб було зрозуміліше. От, і далі беремо от ці ось два, які ми будемо керувати, і під'єднуємо їх теж у відповідне місце. Тобто, наприклад, ось отак ось. Це перший, це другий. Тобто так ми їх під'єднуємо. От. І при цьому враховуємо це в програмному забезпеченні. Це ми розглянули спосіб під'єднання до шилда. До цього ось, що зараз демонструється на відео. Якщо ми просто розглядаємо спосіб під'єднання до Arduino, то в принципі, якщо схематично її намалювати, тобто ось Arduino зверху, ну, умовно там візьмемо, позначимо теж 9, там 8. От, і знизу шукаємо, де в нас ground і 5 вольт. Ці ось. Ну і тут так само цей сюди, цей сюди. От, ну і ці фактично будь-які можна. Ну, умовно 9, 8, то можна будь-які. От, це таким чином їх під'єднувати. На цьому відео завершую. Дякую за увагу.